Ранку. Ось і завершуються наші різдвяні свята, і останнім святом є Водохреща, яка сьогодні. Це свято нагадує нам про подію, коли Ісус Христос охрестився. Охрестився він саме у воді. Тому на пам'ять від цієї події кожного року освячують воду і вважають, що в цього дня вода стає чистою пречистою. Її набирають, її набирають у різний посуд, несуть додому і освячують, очищують свої оселі. Також цього дня прийнято воду пити, аби бути здоровим, або вмиватися, аби бути сильним та вродливим. Цього дня прийнято не лише освячувати воду, а й влаштовувати велике свято з веселощами, гуляннями, різними іграми. А тепер ми з вами поговоримо про те, для чого ж нам потрібна вода і що ми робимо за допомогою води. Воду ми п'ємо та миємо фрукти. У воді ми купаємось та плаваємо. За допомогою води ми миємо вушка, вмиваємось, миємо руки та чистимо зуби. Як ви думаєте, а чи можемо ми це робити без води? Вода допомагає нам малювати, ліпити сніжки та сніговика, поливати квіти. Вода допомагає прати наш одяг та робити його чистим. Без води ми не зможемо зробити красивої та квітучої клумби. Всі ми любимо влітку плескатись у морі, в річці або у ставку. Вода допомагає готувати нам їсти, адже неможливо зварити суп або зробити тісто без води. А тепер погляньте на малюнок. Скажіть, будь ласка, дітки, а чи можемо ми жити без води? Ні, не зможемо, бо нам обов'язково треба пити, вмиватись, готувати їжу, мити руки. Скажіть мені, будь ласка, а хто ще не може жити без води на цьому малюнку? Правильно, риби, вони не можуть жити без води, бо вони в ній живуть. А ще хто? Котик, йому також обов'язково потрібна вода, як і нам з вами. А хто ще на цьому малюнку не може жити без води? Квіти. Квітам, квітам також обов'язково потрібна вода.
А якою ж буває вода? Вода буває рідкою, у вигляді моря або у вигляді краплинок від дощу. Також хмари – це вода, адже вони випаровуються і утворюють хмари. З хмар народжується дощ. Хмари – це також вода. Вода може замерзати і бути льодом, кригою або снігом. Якщо ми поставимо сніг або лід у тепле місце, він обов'язково розтане і стане знову водою. А якщо ми поставимо воду на плиту, він закипить і перетвориться у пару. Пара підніметься вгору і перетвориться на хмари. Хмари політають, політають трошки, а потім впадуть десь дощем або снігом і знову стануть морем. Вода ні звідки не з'являється і нікуди не дівається. Але ми маємо дбати про воду. Адже якщо вода буде брудною, не лише нам буде мало води, бракуватиме її. Її бракуватиме птахам, рибам і всім живим істотам на цій землі. Погляньте на малюнок, будь ласка, і скажіть, як же ми можемо забруднити воду? Так, правильно, коли ми викидаємо різне сміття у воду, коли, бачите, заводи виливають якісь нечистоти. Будь ласка, дітки, ніколи не залишайте бруду на вулиці, адже весь бруд, який викинули, обов'язково потрапить до води. А тепер скажіть, будь ласка, чи можемо ми з вами щось зробити, аби наша вода завжди залишалася чистою? Не всі люди, а ми з вами, ви і я. Що ми можемо зробити? Ми можемо прибрати все сміття, не залишати його, правильно. А ще ми маємо економити воду, не вмикати її дуже багато, дуже часто, не лити воду дарма. А як ми можемо допомогти птахам взимку? Не лише нагодувати, а пташкам обов'язково треба давати воду. Зараз на вулиці немає води, тому водою з ними можна ділитись. Дякую вам за увагу. На все добре, мої любі дітки.